Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу і Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душу слуги Твого воїна Михаїла на місці світлому, квітучому, спокійному, звідки відійшов біль, печаль, зітхання, і всяке прогрішення, вчинені ним, словом, ділом, помислом, як благий і чоловіколюбний Бог прости. Бо нема людини, що жила б, не згрішила, один бо єси без гріха, правда Твоя правда вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій усопших слуг Твоїх, рідний, е, усопшого слуги Твого воїна Михаїла, Христе Боже наш, і славу Тобі віддаємо з передвічним Отцем, Пресвятим, благим і животворним Духом нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Запечатується гріб цей до другого приходу Христового в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сьогодні прийшли сюди дати, віддати останню військову, власне, шану пострілами людині, герою. Бо кожен чоловік, кожна жінка, яка ступила на захист української землі, вона вже є героєм. І незалежно від того, чи вона отримала десь пізніше цей орден чи медаль. Тобто сам факт захисту землі – це вже є героїзм. Бо набагато простіше і легше відсидіти десь вдома, заховатися за чужими спинами. Ці герої, звичайно, що йшли на шлях боротьби завдяки іншим героям, січовим стрільцям, козакам, воїнам Руси України княжої доби. Завдяки цим героям, сьогоднішньому герою пану Михайлу і його попередникам, З'явилися на світ герої, які два роки тому зупинили наступ москаля, зупинили наступ зрадників на Майдані своїми молодими тілами. Завдяки героїзму вояків Небесної Сотні на Східний фронт вирушили хлопці різного віку, від наймолодших шістнадцять років до найстарших шістдесяти, і зупинили нашого одвічного ворога москаля. Ворога, проти якого ще досі не всі країни Європи готові не тільки зброю наставити, але й бояться криве слово сказати, щоб якимось чином не образити москаля. І лише українці самі, як і це було століття тому, два століття тому, п'ять століть тому, самі одні єдині, завдяки своєму духові, який у них виріс і сплекався від тих попередніх поколінь, один на один голіруч виступили проти найсильнішої армії світу, проти москальської. І завдяки героїзмові цих молодих хлопців на Східному фронті і тих попередніх поколінь ми маємо і надалі свою державу, маємо надалі свою незалежність. Хочу низько склонити голову перед паном Михайлом, перед всіма, хто тут присутній, старшого покоління і молодшого, за те, що ми гідно шануємо пам'ять наших героїв. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ми провели останню дорогу великого патріота України, людини щирої душі Михайла Івановича Кривого, людини, в житті якого переплелася доля нашої України. В юні роки, вступивши в першу українську дивізію "Галичина", він зі зброєю в руках боровся проти комуністичної чуми, захищаючи свою українську землю. Так повелася доля, що два брати, один повертається в Україну, а потім чекає його далека дорога в Сибір, репресії, переслідування комуністичного режиму. Інший брат залишився в Англії. В тій долі втілюється і доля цілого покоління українців. І в великій мірі, пройшовши Сибір, витримавши нелюдські умови, і, власне кажучи, там, в Сибірі, і народився старший син Володимир. Ось. І, повернувшись в Україну, він зберіг велику любов до України. Як тільки створився Народний рух України в вісімдесят дев'ятому році, то серце Михайла Івановича зразу було в народному русі. Він був активним з самих початків І навіть вже будучи людиною доволі немолодого віку, старшою людиною, він завжди цікавився, його обурювала несправедливість, яка є в державі. Він вважав, що держава має бути українською, що в ній повинна керувати українська нація, що вона повинна бути міцною, сильною. І це людина була сильного духу, людина, яка була фізично сильною людиною, коваль. Ось, людина, яка любила людей і все віддавала Україні. Дуже шкода, що йдуть такі люди. І, безумовно, що пам'ять про Михайла Івановича буде жити в наших серцях від імені Народного руху України, від імені Братства ОУН-УПА, всієї демократичної Золочівщини. Висловлюю щирі співчуття родині, друзям, всім, хто шанував і поважав Михайла Івановича. Спіть спокійно, Михайле Івановичу. Ви ціле життя пронесли в своєму серці той жовто-синій прапор, який розвивається над вашою могилою. Нехай українська земля буде вам пухом. Слава Україні!